Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні на огляді Yamaha N Max 155. Так, в такому сірому кольорі. Полумат. Так, по пластику питань нема. Де-не-де якась малесенька царапинка. Ознаки використання його, але без криміналу. Так, стоїть у нас така прямо точна система цікава. Так, кому цікаво, можете в інтернеті подивитися про неї з заглушечкою. Так, цікаво, вона така йде. Під низом викручено таке все. Так, на скутері у нас є АБС, як спереду, так і ззаду. Так, до речі, ззаді абсолютно нова гума стоїть, що теж є дуже важливо. Так, спереді Dunlop, теж в хорошому стані. Також АБС. Так, ледовська оптика у нас. Таке вітрове скло оригінальне. Є оригінальний підігрів ручок. Два ключика маємо. Маємо зеркала такі. Стоїть трекер. Розуміється, в Японії для платних доріг. Так, наклеєчка Goodrider, що означає, що в Японії обслуговувався на СТО. Також така накладочка на бокову підніжку. Так, що ми маємо по пробігу? Так, 19 тисяч. Так, ось так працює у нас скутер.
Вихлоп приємний, не дуже громкий. Так що, друзі, хто буде зацікавлений в придбанні такого красення, телефонуйте, пишіть. Будемо раді вас чути. Кому буде детальніше відео по варіаторній системі, все є. Кому потрібно, скинемо окремо.